Чим підживити волотисту гортензію у травні місяці, на початку травня місяця, можливо, комусь на наступний рік потрібно, то можна вже десь з середини квітня, в залежності від того, як заморозки, приморозки взагалі приходять в гості. Так? Тому що я ще ось інколи, бачите, накриваю свої навіть волотисті гортензії. І це треба робити обов'язково, тому що зимостойкі вони тільки взимку. Як тільки ви бачите ось такі зелені пагони, їх треба, м'ягенькі, бачите, їх треба обов'язково оберігати і зберігати від різних маленьких морозів. Ну і плюс широколисті гортензії однозначно. Так, що підживити і що можна дати е, волотистим гортензіям в травні місяці? Не обов'язково це повинно бути якийсь комплекс, наприклад, якась коробочка, і де написано для гортензій. В основному такі коробочки для широколистих гортензій. Для волотистих спеціально підживлення такого немає, можливо, в майбутньому обов'язково буде. Можна брати, наприклад, для якихось огородніх культур підживлення, там, де є і шістнадцять, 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 це азот, фосфор, калій. Можливо, якісь інші пачечки, наприклад, дивіться, для, для хвойних рослин. Бачите, тут формула вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Це теж добре підходить для волотистої гортензії. І обов'язково е, на травень місяць уже треба давати калій. Не просто, як я показувала, карбамід замішувала, да? Карбамід це добре, і аміачна селітра це добре, але вже треба вносити обов'язково і калій. Щоб кущик не тільки в ріст гарно ріс, а й вже й були маленькі закладення калію для бутонізації, для майбутніх класних суцвіть вашої гортензії. Тому зараз я буду готувати голубу лагуну, як я обіцяла. Обов'язково покажу, який колір водички дуже класний, як для басейну. І це буде на декілька тижнів класне підживлення для волотистих гортензій. Буде гарне насичення і будуть гарні квіти. І не забувайте обов'язково їх накривати все-таки, бо в травні місяці ще будуть заморозки. Все-таки хочеться побачити хоч якесь квітування цих гортензій. Потім в спеку будемо боротися з спекою, а зараз інколи треба від морозів ховати і приховувати свої гортензії. Тому поїхали. Що я буду колотити і що я буду молотити. Є у мене така голуба лагуна, бачите? <laughs> Майстер двадцять двадцять двадцять. Я беру дві столові ложки на двадцять п'ять літрів води. Зараз буде басейн.
Тепленька, відстояна, все як треба. Так, отакий шедеврунчик. Дивіться, яка класна водичка. Так, стопа баби Ягусі розчиняємо. <laughs> Вірніше, паличка. І така класна, гарна водичка виходить для гортензюлічок. Дуже швидко і добре розчиняється. Так, і йдемо тепер поливати промочені вже зарані гортензії. Чи після дощика промочені, чи після поливу, але повинні бути промокші добре ваші волотисті гортензії. Так. По два-три стаканчики. Інколи, можливо, буде трошки більше. Нічого страшного. Так, цій гортензії, бачите, не зовсім гарно біля велетенського винограду, але тим паче треба підживити і глянути, що буде з нею далі. Кущики вже почищені і добре будуть гарно розвиватися і давати гарні квіти. Тому підживлюю обов'язково десь так один раз на півтори тижні. Сьогодні я кущики промачувала через верх зі шланги, а взагалі, коли буде спека, краще кущі не мочити, тому що вони не будуть співати висихати, просихати і вони будуть пектись. Трошки, коли поливала, прибила водичкою, ну це нічого страшного. Діліться обов'язково, чим підживлюєте, як підживлюєте, чи після заморозків у вас все добре. У мене навіть тут укриття рядишком ще стоїть. Стоїть, і я його не прибираю. Нехай поки що постоїть, бачите. Отак. Тут трошки привалило кущик, але нічого страшного. Головне, теж не забувайте обчистити кущики, щоб у вас не було захаращення сильного. І буде чудово тоді. Ну і сторожувати, мабуть, від котиків песиків. Та ти що, помічниця прийшла.
Так, і ось так от ще приливаю інший кущик. І буде чудово. Обов'язково покажу для широколистих гортензій, що робити для рясного квітування і щоб були класні квіти. Так, тут настроїла трошки гніздо вище, тому що укриття було коротеньке, горщик. Тому ось тут таке гніздечко. Поки що я його не прибираю, бо хто знає, що буде в травні ще. Бо укривати обов'язково треба всі гортензії. Можуть повимерзати навіть волотисті. Морозостійкі вони тільки взимку, коли без листячка, без пагонів. А зараз ось такенькі молоденькі, вони можуть померзнути. Якщо морозець, тим паче у вас буде якийсь сильненький, то може підморозити. Тому слідкувати треба за цим обов'язково. З погодою трошки на ти. І штамбік. Обов'язково на штамбіку треба теж все чистити, прибирати, щоб нічого не було. Йому тут, звісно, не дуже добре, сонечка не вистачає і погано він себе почуває. Але тим паче я підживлюю. Так, все добре. Волотисті підживлені. Підживлюйте своїми гортензіями, діліться своїм досвідом, що у вас гарно виходить, що не гарно. Так, у мене тут є сірка. Я підкислювач поки що сюди не підливаю. Подивлюсь по їхньому стану взагалі. Тому що, в принципі, не всі такі гарні зелені, одна чогось так хоче, як начебто хлорозити. Однозначно. Тому подивлюсь, як далі вони будуть розвиватися. А так, взагалі, нічого, все добре. Ростуть і після карбаміду, якого я показувала, з сульфатом магнія, все добре. І після сьогоднішньої підживочки двадцять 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 майстер. Тому лайк вашим гортензіям, обов'язково пишіть і залишайте свої коментарі. А наступне відео буде про підживлення широколистих гортензій, рясне квітування, як підігнати взагалі їх після приморозків, взагалі, якщо маленькі, і так далі. Там буде вже інша інформація. І поки що така. Захищайте від заморозків вдруг чого свої і волотисті теж гортензії. Укривайте. Так, всього найкращого.